Хитрий хід від Toyota. Чому в Toyota нема окремих сайлентблоків з задньою цапфу, а в Nissan, Mitsubishi є? Давайте роздивимось задню цапфу Toyota, Mitsubishi та Nissan, бо я цим живу щодня і цим займаюся. У багатьох задніх цапфах стоять три великих сайлентблоки або два. І так у Toyota вони не продаються окремо в оригіналі. Немає O E M номерів, немає позиції в каталозі. Офіційна позиція Toyota – міняти цапфу в зборі. Вони самі запресують сайлентблок. Це стосується Равчика, Камрюшечку, Лексуса і купи інших моделей. Чому так? У Toyota сайлентблок запресований на заводі з дуже точним допуском центровки. Вони вважають, що на С Т О ніхто не відновить геометрію так само точно. Тому міняй повністю цапфу. Хитро? Хитро. Що робить ринок? Появляються аналоги. Вони дозволяють запресувати сайлентблок окремо і не купувати дорогущу цапфу. Але офіційна Toyota цього не передбачає. Nissan та Infiniti. Повна протилежність. В них всі сайлентблоки мають свої O E M номери. F X тридцять п'ять, F X тридцять сім, п'ятдесят, три різні сайлентблоки, кожен зі своїм номером. Qashqai, X-Trail також. Майстер може спокійно запресувати будь-який сайлентблок. Ринок аналогів теж величезний. Nissan конструктивно, е, Nissan конструктивно заклав можливість ремонту на місці. Посадки нормальні, виробник не боїться, що геометрія попливе. І останні у нас міц- міцики. Золота середина. Залежить від моделі. Але частіше як у Nissan. Ні як у Toyota. X L, Outlander три, A S X, сайлентблок з окремими деталями. У деяких моделях є нюанси, але не так жорстко у Toyota, де тільки цапфа. Mitsubishi ремонт передбачає, Toyota ні. Отакі тонкощі.